Всім привіт! Мене звати Кайтановська Аліна. Я народилася дві тисячі десятого року, сімнадцятого листопада в місті Києві. Ходжу в школу номер дев'ять. Мій улюблений предмет – це англійська, та додатково займаюся в школі моделей та акторів. У мене є досвід в акторстві. Я ходила в театральну студію і виступала в молодому театрі. Моє хобі – це танці. Я танцюю в двох стилях – це контемп та джаз-фанк. Контемп – це ніби гімнастика, але плавніше, а джаз-фанк – це ніби хіп-хоп, але без катчу. Ми з групою їздимо на фестивалі та займаємо або перше, або друге місце. Розмовляю українською, російською та англійською мовою. Та в школі почала вчити французьку мову та трішки знаю польську. Мрію стати моделлю або акторкою, співпрацювати з відомими брендами або продакшеном. Я добра, позитивна дівчинка, та в моєму житті немає часу на сум. Дякую за увагу. Зустрінемось на зйомках. Бувайте!